Виставка лоскуткового мистецтва розпочала свою роботу у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Представлено 21 роботу. На витворах мистецтва, створених із дрібних шматків тканини, зображено українські міста-герої. Автори та учасники виставки кажуть, що це зараз актуально, адже вона нагадує суспільству, що в Україні триває війна.
А коли ми тепер опинилися в такій ситуації, то просто без творчості можна, мабуть, зійти з ума. Є міста, які постраждали, є міста, які не постраждали. Ну, якщо я ніколи не була навіть на сході України, я все одно, це для мене рана.
Ми беремо цілу тканину і ріжемо її на безліч шматків. І з цих шматків створюємо щось нове і, можливо, навіть витвір мистецтва. Тому що такі роботи можуть бути як і вжитковими, там, ковдрами, подушками, одягом, будь-чим, килимками, а можуть бути гарними такими панно і навіть монументальними роботами, які можуть мати, великий розмір.